Друзі, всім привіт! Привіт із сонячної Флориди. А сьогодні розповім вам трошки більше про те, як я піклуюсь сьогодні за собачкою. І я піклуюсь про неї в сонячній Флориді. Я розкажу вам про програму, яка взагалі чудова, я рахую, для всіх людей, яка дає можливість подорожувати і подорожувати безкоштовно майже по всьому світу. Я перебуваю зараз в Сполучених Штатах, проживаю, і ця програма, вона дає мені можливість подорожувати по всім штатам, по всій Європі. Ну, багато країн відкриті для цієї програми. Ця програма, ти підписуєшся на рік, і вона дає тобі можливість вибирати будинки всього світу, майже всього світу, де ти хочеш. Тобто люди їдуть в подорож або в якусь відпустку, і вони не хочуть здавати на якийсь daycare, ну, якийсь такий інший будинок. Вони хочуть, щоб тварина була в своєму будинку. І вони якби дуже такі дружелюбні і хочуть, щоб ти у них проживав безкоштовно, користувався всім, що є в домі, і при цьому ти піклуєшся про улюбленця. В цій програмі є різні тварини, є навіть коні, рептилії, <laughs> котики, собачки, кролики. Ти сам вибираєш, ти сам вибираєш категорію, в якій ти хочеш піклуватись. Тобто я не вибирала рептилій, я не вибирала коней, <laughs> бо я не знаю, що з ними робити, з цими коньми. І ти вибираєш ті дати, які вони є, списуєшся з ними. Якщо вони тебе підтверджують тебе, то тоді ти можеш планувати цю подорож. Ми вибрали подорож так, щоб це було комфортно для моєї сім'ї. Тобто ми даємо всю інформацію, що в нас є діти, що ми... No, no, Lucky. Що в нас є діти, що ми це робимо як подорож, але ми готові піклуватися про улюбленців. І нас підтвердили. Це моя перша подорож. Таким чином я хочу поїхати ще восени в Нью-Йорк безкоштовно, поподорожувати, можливо, Гаваї також. Тобто це дає класну можливість безкоштовного проживання. От, наприклад, до прикладу, зараз саме високий сезон у цьому регіоні, де ми є. І Тобто це буде мінімум. Lucky, come here. Це буде мінімум там 150-200 доларів на сім'ю тільки проживання. А ця програма, ця можливість дає нам безкоштовно проживати, ці гроші тратити на або зекономити, або на якийсь інший вид відпочинку. Тому ми дуже раді, що ми скористалися цією можливістю, і я прикріплю назву цієї програми, де ви можете там за, мені здається, 150 або 190 доларів якби зареєструватися. До речі, в мене є купон, я можу також його прикріпити. Користуючись цим купоном, ви зможете отримати 25% знижку, а мені це дає 2 місяці безкоштовно, ще додає для цієї програми. Ну, якщо цікаво комусь, пишіть. Я надам свій купон без проблем. Що саме цікаве, чому я ділюсь цією інформацією? Я могла просто показувати гарну картинку, як я подорожую по всьому світу, але я піклуюсь про тварин, і для мене це, ну, якби зараз дуже актуально, все, що пов'язано з тваринами, але ще більш актуальне те, що мені хочеться поділитися з українцями, поділитися такою можливістю. Я дивилась, наприклад, Європа, Іспанія. Ви можете просто подорожувати по всьому світу і це робити безкоштовно. Не знаю, тобто для українців ці двері відкриті. Тобто тут там немає різниці, національність твоя, хто ти. Ти маєш просто любити тварин, розуміти якісь, ну, не маєш бути там тренером, ти маєш розуміння якесь, як піклуватись про них, любити їх. Тобто навіть те, що я зараз гуляю з ним, це моя ініціатива. Там закрита, там, де він проживає, там закрита територія, він може гуляти сам. Вночі в їх сім'ї, так прийнято, вони його закривають в клітку в гаражі, включають кондиціонер, і собака в клітці спить. Що саме цікаве, в цієї собаки є денний сон. Я так сміялась, що з часу 30 ми маємо зачиняти і до 5 собаку в клітці зачиняти для денного сна. Я кажу, що навіть у собаки є денний сон, у мене немає, а у собаки є. Так цікаво.
Тому всі різні собаки, різні хазяйви, різні правила. Але я думаю, що ця можливість для кожного класна і кожен може скористатися їй. І що саме цікаво, то, що ти можеш вибрати. До речі, хто зараз у Європі, українці, в Англії дуже багато, і в Іспанії дуже багато, Португалії дуже багато висить таких варіантів для подорожі. Тобто люди кудись їдуть і дають свій будинок, свої квартири для того, щоб ви могли поглядіти їх тваринку. Буває декілька тваринок, буває котики, наприклад. Дуже цікаво з котами. Тобто тобі взагалі треба просто вигулювати їх. Не знаю, не треба вигулювати їх, вони просто знаходяться вдома, просто даєш їм їсти, прибираєш і насолоджуєшся можливістю відпочивання. Цей будинок знаходиться 10 хвилин від океану, від Атлантичного океану, там в ту сторону. Всього 10 хвилинок, тобто це дуже мало, 10 хвилинок машиною. І це місто Сан-Августін, дуже красиве. Це місто колись було колонією Іспанії, і старе місто дуже-дуже красиво. Можливо, ми виїдемо з Лакі трошки погуляти, і я покажу вам більше. Go, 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 Лакі. Покажу вам більше це місто красиве. Дякую за увагу. Розповім ще більше про можливості перебування з тваринами. Підписуйтесь, вас чекає дуже багато цікавого, цікавої інформації і можливостей, які ви можете мати, підписавшись на мій канал. Дякую всім за увагу. Bye-bye!